Так, що тут у нас? Опачки, привіт, друзі. Це ваш улюблений техноблогер, який зникає на півроку, а потім <coughs> Слід. Ой, вибачте, поперхнувся. Сьогодні я до вас прийшов з досить простим, але цікавим відосом. Тому всідайтесь комфортніше, будемо розбиратись. Чуваки, зима скоро. Зима скоро, і це погано. Погано, тому що в нас сусіди з північного та східного напрямків, ну, сподіваюся, я не переплутав. Коротше, сусіди в нас підараси, це факт. І, ну, будуть обстріли, я впевнений. І крім того, що будуть обстріли, скоріш за все, енергосистему повністю не полагодили. А отже, ми з вами будемо, ну, якимось чином сидіти без світла, так чи інакше. Тому в нагоді такої події, неприємної, яку ми всі не чекаємо, але тим не менш, ВідключенняСвітла. Що треба зробити зараз, щоб потім не було сумно? Я з вами буду ділитися всіма порадами, що в мене є, ви вже самі обирайте, що вас стосується, що вас не стосується. Погнали! Отже, перша порада перед вами, мої друзі. Ну, ви всі і так знаєте, що це за коробка, що вона робить і на що вона треба. EcoFlow, я навіть не знаю, чи треба щось пояснювати. Це універсальна батарея, така досить величенька, досить потужна, яка коштує зараз дешевше, ніж вона буде коштувати потім. Якщо ви в цьому факті сумніваєтесь, то не сумнівайтесь. Серйозно. Я особисто свій купив після майже року митарств з саморобним безперебойником. У мене, до речі, на каналі є відосик, можете подивитись. Я купив ось цю лялечку, причому купив я її на самому мінімуму ціни за 5600, мені здається. Це китайська версія, але китайська версія від нашої версії відрізняється рівно тим, що тут стоїть універсальна розетка. Ну і гарантія якби не має діяти. Але, ну яка там гарантія, чуваки, що з ним станеться? Це він або працює, або не працює. Тому універсальна машина, дуже раджу. І якщо у вас нема грошей на таке, принаймні подивіться на наступний айтем. Зараз перед вами знаходиться ось такий пауербенк для роутера. Це такий пункт номер 2, який варто купити. Навіть якщо у вас є EcoFlow, я вам раджу піти на AliExpress і замовити. Або не на Ali, а можете купити десь там на Promi.ua чи десь ще. В чому фішка? Сюди ви вставляєте 6 своїх батарей. Сюди ви вставляєте 6 своїх батарей, в даному випадку це 18650, можна взяти нові, можна взяти старі. Я, наприклад, розібрав два старих пауербенка від Xiaomi. Підключаєте блочок свого роутера на 12 вольт, він їх заряджає, а потім, коли світло зникає, то відповідно ваш роутер продовжує живитися. Ну, як ви розумієте, для цього треба, щоб світло було хоч якийсь час, але я вам по досвіду скажу, що в мене Mikrotik HAP квадрат.
Так, я кончена людина, в якої мікротік стоїть вдома. Але, тим не менш, він в мене стоїть, і я його використовував приблизно 2 дні в тестовому режимі, вимкнувши живлення на неї. Працює приблизно 2 дні, при цьому заряджається десь годин за 8-10, ну коротше, нормас тема. Ну і коштує фігню, коштує 300 гривень. Ще така конструкція має USB-порт, якщо вам раптом треба щось ще живити біля роутеру, і має два виходи на 9 і на 12 вольтів. Тому обирайте, який вам підходить до вашого роутера. Ну, мені особисто це 12. В неї є отакі три індикатори, сама якість збірки повне гавніще, воно пластикове, воно хрипить, але воно працює. І це найголовніше. Третя в мене порада для всіх, хто готується до відключень світла, тобто всіх, це вигадати якесь додаткове освітлення. Зараз вам покажу. Ось стандартна лампа бренду LuxRay, яку я купив в Епіцентрі. В чому плюс такої лампи? Це буквально plug-and-play версія. Ви її просто чіпляєте на стінку. Я от тут дірочку пробурив, щоб протягнути дріт. Включаєте в свій EcoFlow стандартну розетку, і у вас є додаткове освітлення на випадок, якщо у вас нема основного. Я одразу скажу, чому так треба робити, а може мені хтось вже пише в коментарі: чувак, зроби кабель папа-папа, і як херачу. Ваш EcoFlow зробить бум, якщо так зробити. Або ви будете кожен раз бігати до щитка, вимикати всі вимикачі, і все одно це, типу, не робіть так. Просто не робіть. Це не просто так. Придумано, що папа-папа кабелів в продажі нема. Тому 400 гривень, Епіцентр, чи Леруа, чи де вам подобається їх купувати. Я особисто десь приблизно півроку так і прожив, тупо з таким освітленням. В мене оці лампи живилися від мого безперебійника. І це було дуже прикольно, але в чому проблема? Ось саме такі лампи, ой, нагадаю ще раз, як вона виглядає, живляться від 220 вольтів. Це проблема, тому що інвертор це неефективно. В моєму випадку ефективність була близько 75%. Тобто, уявіть, ви чверть енергії витрачаєте тупо впусту. Щоб цього уникнути, берете отакі ДХО, які продаються в Аврорі. Це денні ходові огні. Ну, насправді, звісно, вогні. Які ви просто можете приєднати до будь-якого 12-вольтового роз'єму. Просто виймаєте два дроти, скручуєте їх, і на вашому EcoFlow є роз'єм, який живить ці 12 вольтів. Такий варіант набагато, я ще раз підкреслюю, набагато ефективніший, ніж такі окремі лампи. І, ну, плюс, це просто прикольний такий DIY-проект. Я особисто дуже раджу спробувати, принаймні з цікавості. Що ще порадити вам? Купіть собі геймпад. Ви скажете: Антон, нахіра мені геймпад, якщо в мене нема світла? Ти що, дурак, блядь? Але Я дурак. Та ні, шуткую. Насправді мені треба геймпад, оскільки ви берете просто iPad. Це iPad моєї дівчини, але яка різниця? Типу. Під'єднуєте його до iPad і можете гратися просто, поки не відваляться руки. І я особисто саме так проводив час. Чому це круто? Тому що ви можете пройти будь-яку класику, наприклад, GTA 3, GTA Vice City, навіть San Andreas на вашому планшеті. І крім цього, там реально багато ігор, які з геймпадом класно граються. Тому однозначно раджу. Якщо у вас ноут, берете його, відкидаєтесь на кушетці і граєте в Вітчера скільки завгодно. Особливо, якщо ви можете зараз придбати собі щось типу ось такого міні-проектора. Це ще одна річ, про яку вам варто подбати зараз, це інтернет. Якщо ваш провайдер не забезпечує безперебійне живлення свіча, який в нього знаходиться там на горищі чи в підвалі, ну, де в кого, тоді я вам дуже раджу пошукати ще якихось операторів. Ідеальні варіанти – це, наприклад, якась Vega, бо Vega тягне оптоволокно до вашого дому. Непоганий варіант, але я реально кажу непоганий, бо це резерв, виключно не як основний. Це Воля, в них деяка техніка працює, деяка, треба дзвонити і питати. А також деякі провайдери зарезервували в себе в домі, ну чи у вас в домі, необхідне обладнання. В моєму випадку це, наприклад, Lanet. Lanet мене підтримує прям на сайті можна піти, ввести свою адресу і подивитись, а, да, працює. І я, відповідно, просто набрав Lanet, вони прийшли через пару днів, потягнули ще один кабель. Кайфуєш від життя з інтернетом. Я особисто вам дуже раджу, причому в ідеалі не відключайте старого оператора, лишіть обидва. Оскільки в випадку, якщо, наприклад, у вас там з якоїсь причини впав основний оператор або впав резервний, ви все одно будете з інтернетом. Єдине, що треба пам'ятати, що далеко не всі роутери вміють працювати в режимі, типу, один канал основний, другий резервний. Більшість роутерів так не вміють, тому вам треба буде або другий роутер з другою сіткою, або якийсь спеціальний модний роутер, який це підтримує. Так вже вийшло, що мій мікротік вміє таку функцію. Але чесно, з тим, скільки я його налаштовував, краще візьміть два роутери і створіть дві окремі мережі. Воно того реально не варте. Ну, хіба що ви супер-дупер-дупер гік. Ще одна порада на тему інтернету. Зараз вже є досить багато ботів, які вміють повідомляти, коли у вас зник інтернет в домі, тобто зникло світло, і коли він з'явився. Я особисто такого бота створив для чату дома ще рік тому, і він, досить прикольно показував, коли з'явилося світло, коли зникло світло. Так набагато простіше жити. Є як готові повністю рішення, тобто ви можете просто піти ввести свою адресу чи ввести свій IP-адрес, який можна подивитись за 2 секунди, і бот буде працювати, так і просто розверни сам. У мене особисто свій. Тобто я плачу за сервер десь там в Германії, на якому лежить бот, який постійно перевіряє, дивиться, чи в мене є інтернет вдома, чи ні. Якщо немає інтернету, то нема світла.
Ну, принаймні, в більшості випадків це так. Тому я б радив такий варіант, це більш секюрно. Але який налаштуєте, такий і зможете. Головне, що ви знаєте, що така опція є. Ну що, на цьому ось таке моє дивне коротке повернення закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, але я не знаю навіщо, оскільки я все одно пощу раз на півроку. І сподіваюсь, вам щось з цього списку сподобалось. Якщо треба, знімемо більший, детальніший відосик про те, як все це працює, як це зробити. Ну, це якщо, звісно, вам цікаво. А я з вами прощаюся. Це був Toha. Пока-пока.